Село Микуличин. Подивіться, яка крута локація є. З якими крутими качельками. Панорамка. Така качелька, така. Вертушка. Вивозимо сюди на такому звірюганчику. Тут у нас ще є колибка. Це місце називається Сігельба. Можна так сюди під'їхати. Дивіться, такі робити круті фоточки, відео. Дуже гарна локація. Тут у нас є така колибка. Тут можна щось купити собі. А ну зайдемо. Слава Ісусу! А що у вас можна купити? Розкажіть підписникам.
Чекайте, зачекайте.
Можна все. Тут можна каву, чай, щось і поїсти можна, пообідати, так що дуже файно. Отака краса. Так що можемо вас сюди завести. Номер телефону під відео, телефонуй і замовляй подорожі в гори.